Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад. Коротенько підглянемо, чи будете ви задоволені після святкування дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, якщо задоволені, то чому, а якщо не задоволені, то що тому буде причиною. Тож, перший варіант. Ні, королева Пентаклів перевернута говорить про те, що, можливо, ви втратите більше грошей, вкладете у це святкування, ніж отримаєте від того задоволення. Можливо, ви тривалий час працювали, щось десь збирали або відкладали на це святкування, але загалом ви потім будете незадоволені. Також, можливо, ви витратите більше фінансів, ніж ви планували, і це також буде причиною вашого незадоволення. І ще, звичайно, хай краще так не буде, але все ж таки такий варіант, що, можливо, ваш стан здоров'я не дозволить вам насолодитися тим святом у повній мірі. Можливо, ви будете відчувати втому, десь якийсь відтік енергії, і тому таке буде пасивне ставлення. Тож на цей, на ці свята вам потрібно звертати увагу на розподіл ваших фінансів і на ваш стан здоров'я. Це був перший варіант. Другий варіант. Чи будете ви задоволені святкуванням? Ні. Король Пентаклів перевернутий говорить про те, про те саме, майже про те саме, що і перший варіант. Щось у вас буде із фінансами не складуватися так, як того ви будете бажати. На щось буде не вистачати, десь ви будете незадоволені, не хвататиме енергії, не вистачатиме у вас е, фінансів купити те, що ви забажаєте собі. Також, можливо, якщо це чоловік, то це все підходить вам, а якщо це дівчинка, то, можливо, ваш король Пентаклів, який буде мати фінансів більше, ніж ви, ну, не буде щедрим, скажімо так. І від того ви не отримаєте того задоволення, яке планується завжди на свята. Можливо, ви будете, дівчатка, очікувати подарунок дорожчий, ніж ви отримаєте. Так само і чоловіки, можливо, ви будете розраховувати на гарний подарунок або на щось певне, а отримаєте зовсім не те, або взагалі не отримаєте. А тому ви будете незадоволені. Це був другий варіант. Третій варіант. І третій варіант не буде задоволений. Шістка жезлів перевернута говорить про те, що хто збирався приїхати, то у вас цього не вийде. Хто чекав звісточки також на ці свята, ви не отримаєте ту звістку, яку ви саме очікуєте. Або якщо отримаєте те повідомлення, то будете ним незадоволені.
Можливо, по третьому варіанту вам хтось навмисно там заважає або вставляє палки в колеса, і ви взагалі не можете рухатися. Щось вас там тримає, не пускає далі. А вам потрібно це все усвідомити, обміркувати, не поспішайте. Якщо хто збирається в дорогу, також будьте дуже уважні на дорозі, будьте уважні у своєму виборі, з ким ви збираєтеся їхати, чи потрібно воно вам, чи не потрібно. І, звичайно, звертайте увагу на свої транспортні засоби і на дорогах, тому що ну, щось буде там пов'язане таке і з новинами, і з роботою, і з дорогою, і у вас будуть певні перепони. А через це ви будете розчаровані. Можливо, хтось захоче повернутися додому або десь з дому поїхати, то от саме це, що у вас воно або не вдасться, або вдасться, але результатом ви будете незадоволені, і це і буде причиною того, що вам не сподобаються оці свята. Це був третій варіант. А я бажаю всім, попри все, бути лагіднішими один, самі до себе і один до одного. І в будь-якому випадку свято відбудеться, бажаємо ми чи не бажаємо, задоволені чи не задоволені, але все ж таки бажаю вам, щоб ви отримали задоволення від новорічних свят.